Як побити грецький горіх, щоб не подрібнити, а лише була ціленька половиночка? Подивіться, це дієвий спосіб, саме ефективний і саме надійний. Перше, що треба зробити, підготувати горіх. Його потрібно, щоб витрусити весь мусор та пил. Після збору осінню, так воно залишалося у мене в мішках. Беру такий пластмасовий ящичок і насипаємо горішок. Беремо і протрушуємо такого пару секунд. Все, висипаю в корзину. Тепер з мішка знову насипаю. Далі протрушую. І ще один раз. Все, горішок чистенький, весь пил, весь бруд зібрав.